Сьогодні працівники підрядної організації працюють на центральній алеї, розповів будівельник Володимир Вітюк.
Устанавливаються бордюри по уровню, як потрібно йти їм. Потім ми будемо засипати, по уровню виставляти основу і тромбувати, як треба для плотності. І тоді піде плитка. Сьогодні додому закінчувати цю сторону і ту зробити, і завтра буде плитка, і буде приступатися до плитки.
Попередня реконструкція ботанічного саду проводилась 2 роки тому, розповів ректор Поліського національного університету Олег Скидан. Тоді, каже він, провели благоустрій водойм.
З екологічного фонду виділені кошти для реконструкції вже партерної частини ботанічного саду з тим, щоб вже продовжити ті роботи, які починалися в попередні роки. Тому ми надіємося, що ми хоча б центральну частину зможемо вже привести до відповідного естетичного стану.
За словами директорки обласного департаменту регіонального розвитку Інни Хоменко, загальна вартість робіт, які мають закінчитися наступного року, становить близько 2 мільйонів 200 тисяч гривень.
Капітальний ремонт розрахований на 2 роки, тому що не вистачає обсягу фінансування на поточний рік, щоб завершити в повному обсязі. В цьому році 1 200 000 разом з проєктуванням, а взагалі вартість робіт там щось понад десь 2,2 мільйона орієнтовно.
Нині, каже Олег Скидан, у ботанічному саду проводять тільки групові екскурсії. Вільний доступ усіх бажаючих обмежений через акти вандалізму.
Проникають з різних місць і знищують і огороджувальні конструкції, і знищують рослинність, виламують саджанці, дерева, трав'янисту рослинність. Будемо звертатися знову до міста з тим, що якщо ми хочемо, щоб він був більш доступний, відкритий там по годинах, в певних умовах, потрібна нам підтримка теж для забезпечення надійної охорони території.
Нагадаю, ботанічний сад Поліського національного університету має загальнодержавне значення. Його колекція налічує близько 200 видів кущів та дерев та 750 видів трав'янистих рослин. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.